Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. І так, роботи продовжуються. Значить, займаюсь підготовкою приміщення до заливки бетона. І там іще кое-що зробив, зараз покажу. Значить, що тут? Ну, як сказати, легких шляхів ми не шукаємо. Думав, що вийде в цьому приміщенні, де я зараз знаходжусь, нічого не трогать і оставить бетон, як він є, пол. Ну, але, але не виходить. В цьому приміщенні, де двері залажував, все, щекатурка готова, все готово вже. Остався пол. Підготовив все для того, щоб вже почати заливати. Все вичистив, весь мусор убрав. Значить, все готово. Тільки-тільки треба розпочинати працювати. Значить, не знаю, мабуть, трошки прийдеться підсипати ще пісочком, тому що ось отут оцей цоколь, виходить, він теж отакий неровний і буде, думав, просто е- заподліцо з ним заливати, а його так, як є, залишати. Але він отакий весь карявий теж, і буде тоді проблематично чистити і робити уборку. Значить, прийняв рішення, що тут, мабуть, щоб сильно великий слой не заливати потім. Тут підсиплю пісочком трішки, де підлога земляна, а буду заливати бетон поверх десь сантиметра два іще поверх оцього цоколя. І потім буде ровненький пол, ну, по всьому периметру приміщення. В поміщенні холодно, <laughs> з рота пар іде. Е, значить, е, що іще тут, які моменти? Моменти ось тут між оцим дрючком отака є щілина. Питався вчора задувати піною і потім думав е, також цементом заділати. Но піну купив непрофесіональну оцю. І вона така, в общем, не виходить тут нею задуть, треба купляти професіональний пістолет, професіональну піну і тоді е, все це діло заділувати. Тому що оці балони, вони таке десь задуті, тим більше тут потолок, е, балон правильно не подимеш його вверх, полульожа отак, і воно таке рідке йде і зразу на низ падає. В общем, коротше, це, це не діло. Значить, ну то ми рішимо той, той вопрос. Е, надо друга просто піна, або не знаю, або там бачив, є куски пінопласта, просто може по цьому розміру, ось тут на два пальця виріжу пінопласт, Е, повсовую туди пінопласт і може гвозді якісь сюди, або якусь проволоки накрутити, і так же само подмазати цементом, і все буде. І на цьому буде все. Звісно, не хочеться тут пол сильно подимати високо, того що от час я стою, якраз, получається, головою впираюся в потолок. Якщо я пол подиму тут, получається, це я стою зараз от на землі, а тут сантиметрів п'ять і плюс сюди два, це плюс сантиметрів сім десь получиться. Ну, ось так получається в самій нижній часті я ось зараз впираюсь головою в потолок. О, а якщо на сім сантиметрів подиметься пол, тоді тут прийдеться отаку згорбленим ходити. З цієї сторони, де високо, то де вища частина, то нічого, все добре буде. А отут, звісно, прийдеться отак. Ну, що поробиш, нічого. Будемо згибатися. Ну, а в цьому приміщенні можна сказати, що бетон є, але його нема. В общем, тут ось такий кусок, вроді би як є, і то містами він щось, ну, зараз покажу, в общем, не нравиться мені. Тут лаги лежали, вони згнили. Там і там думав просто залити ці міста, отако вровень, тут і тут. І на цьому все. Але коли почав е, чистити, тільки що убирати тут мусор цей, намучився капець. Е, в общем, це не діло. Надо, щоб підлога була ровненька, все чітко, потім і легко чистить, і без ніяких проблем. Воно, виходить, якось тут заливали, я не знаю, бетон поверх бетона, ось один слой, потім вже ще зверху заливали ще менший слой, ось. І він оце, ну, зараз тут ні, а, ну, якщо взяти монтировочку, воно отковирюється. Я черпаком як чистив, мусор брав, воно отковирювалось, бо тут було отак більше. І така картина ось тут. Щось воно, ось куски бетона, і він, виходить, ось, ну, в общем, воно це, це не то. Це не то. В общем, прийняв рішення, зараз перфоратор в руки вперед. Оце все знімаємо і робимо тут красоту. Цей весь бетон знімаємо, убираємо, зачищаємо, виравнюємо все під заливку і заливаємо тут і тут. Все буде під один уровень.
І буде тоді вже ідеально. Раз зробити, щоб воно вже було так, як треба. А то оце будеш потім мучитися, оце як оставиш отако, так воно вже і потім буде не до пуття. Також встановив сьогодні фонарь, той, що я купляв. Показував в предыдущих відео, на новій пошті, як був, забирав. Хто не бачив, то зараз покажу. Купив фонарь такий, який е, значить, працює від сонячних, сонця, е, на сонячних батареях. І сьогодні вже, думаю, треба встановити. Казав я, що хочу встановити його на той стовп, який стоїть в дворі. Але, але не виходить на той стовп. Чому? Тому що потім виходить, що оця частина, яка сонячний цей елемент, який заряджає фонарь, він вийде, що буде знаходитися з северної сторони. А треба, щоб він знаходився з южної сторони, там, де сонце. І, в общем, прийняв я таке рішення перенести його на цю сторону. В общем, сьогодні там трошки-трошки з утра попрацював. В шиферині там зробив отвір. Все те діло там підогнав під уровень, підбив ще одну доску. І, в общем, отако тепер ось він отак виглядає. Ну, не видно там нічого, звісно, ну, думаю, понятно. Тепер, правда, осталось ще розібратися, як він працює, того що там у нього є датчик руху, е, щось я його пульт управління, е, який можна його включати, виключати. Ну, щось я питався, він щось моргне і тухне, моргне і тухне, там плюс режими є, три режими. Е, щось я поставив. Е, ну, в общем, не реагує він поки що на включаю, щоб він загорівся, він загориться і зразу тухне. В общем, ну, як завжди, е, зразу робимо, а потім інструкцію читаємо. Так і я зробив, установив, а тепер вечором ще інструкція, там все на англійському, тепер вечором зайду вже в хату і буду розбиратися з інструкцією, що там, як, як його включати, на який режим. Можливо, я встановив його сильно високо. І пульт цей не добиває, тому що не з першого разу нажимаєш, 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 потім хоп, якось срабатує там із десяти нажатій, одне-два нажаття срабатує. Щось я думаю, що сильно високо, мабуть, я його прилампічив. Ну так, звісно, не буде, понятно, наскільки високо, але я думаю, десь зараз метр, два, три, чотири, п'ять, шесть, десь метрів шесть, мабуть, висотою.
Звісно, хотілося б повише, щоб він стояв, ну, можливо, прийдеться опускати його. Хто в кого казали в коментарях, там писали, що такий фонарь у когось стоїть уже. Е- на яку висоту він стоїть у вас. І, можливо, ви щось підскажете. Так, звісно, як розберусь уже з ним, як він працює, можливо, опускати ниже прийдеться, то буде красота. Якраз сюди заходиш, ось в хоздвір, і оце він тут буде все освіщати і буде видно, куди, куди йти. Там то лампочка є, воно е, возле, уже возле самого е, приміщення. О, а щоб до неї дойти до нього, то отут треба, щоб якраз буде освіщати. Він то воно працює, все, ну отсюда, звісно, не видно, там в нього красненький індикатор моргає постійно. Тобто він все якби функціонує, но щось проходжу ось рядом, він не реагує. Коли він був в приміщенні, я і рукою так проводиш возле нього, хоп, загорівся. Якийсь там проміжок часу погорів і тухне. Е, Опять рукою проводиш, хоп, загорається. А так ось я зараз проходжу під ним, він не, не реагує. Ну, напевно, мені кажеться, що, що високо я його забімбенів. Ну і так, знаряддя праці готово. Ламати не будувати. Я так думаю, що зараз ми його швидко це все діло уберемо. Помощниці тут як тут. Не дождуться вони вже, коли вони вернуться сюди в своє приміщення. Зараз вони на виселках там. Одне яйце в два дня несуть. Ну, хоч щось несуть. І то, і то молодці. В общем, ще трошки, ще трошки їм потерпіть. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Слава З С У, слава Україні! І все буде Україна. До побачення!